Полтавская область. Здесь новорожденные сначала пробуют не молоко матери, а борщ с галушками. Да и как может быть иначе, если во все времена под Полтавой жили такие заботливые люди?
Так. Опа, опа, ча-ча-ча.
Ой, боже, боже мой.
Що таке?
Господи, а опять пересолила цей борщ.
А може, куме, то вам віддає від того попадання сторожа, а? Коли ми яблука крали. <laughs> Щас. Фу, дійсно пересолене.
Ага. Знаєш, останнім часом з Яринкою щось не те. То не досоле, то пересоле. Мені здається, що я взагалі похудав із-за цього.
Куме, в мене коли жінка вагітна була, то так само було. Я, коротше, навіть місяць до тьощі мамо казав. Ну, щоб вона мене підгодовувала. Да. Слухайте, куме, а може вона то його? І скоро під столом буде бігати маленький курдуплик?
Курдуплик. Коротыш, маленький человек, ребенок.
Та! Ні. Та вона, мабуть, мені мститься за те, що я гроші, які були відкладені на море, потратив на страусіний корм <laughs> для наших курей. Ну, а хто ж знав, що вони не тільки не виростуть, а ще й повиздихують.
Ну, може, куме. Так я не розумію, що я маю сидіти на цій соляній дієті, а?
Куме, тоді я предлагаю добавки, яка дозволить нам не зважати на цю невеличку погрішність в соляній дієті.
<laughs> Ну, ви, куме, естет. Я завжди казав, що у вас є талант до кулінарії. От з любої страви можете зробити шедевр.
Це ж не все. Куме, а довершить цей ансамбль моя фірмова страва огірки, які закрив я сам. Блін, навіра, Яринка все з'їла. Вона вчора просто попробувала один і...
Прямо як моєї жінки. Слухайте, а їй часом сьогодні не було погано зранку?
Та вроді... Хоча чекай. Зранку їй щось хитало, за живота трималась. Куме, <laughs> походу я стану батьком.
Мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Це мій стартап. Що хочу, то й роблю.
Чуєш, стартапер, це моє село і продаю тут тільки я. Так що згортайте увесь свій бізнес і не пхайтеся до мого.
А то що, Аль Капоне в юбці? Закатаєш мені в асфальт.
Ні, я розкажу усьому селу, що всі ваші товари інтернетські, китайські, і ця колбаса навіть китайська.
Зато вони свіжі, а не прострочені, як в тебе.
Значить так, да? Я бачу, що нам одного села маловато на нас двох. Тому побачимо ще, хто переможе. Ясно?
Хо-хо-хо-хо-хо! СМС розсилка. Шановні, ми відкрилися. Купуйте товари у діда Петра і не переплачуйте у Вєри. Ваш дід Петро.
Куме, аж не віриться, що я стану татом. Це ж на старість літ буде кому стакан води подати, а до того часу буде ким покомандувати, кому розказати, як жити, роботу кому передати.
Да, кум, це круто. Особливо, коли після такої новини одружуватись не треба. Це взагалі нормально.
Це ж я тепер зможу йому всі свої знання передати, щоб він моїх помилок не робив. Слухай, знаєш що? Я йому розкажу, який кабель треба чіпати, який не треба. Розкажу, по чому видно, що сторож притворяється, що спить. Передам йому наш сімейний рецепт самогонки, який мені дістався від тата, а тату від діда, а діду від прадіда, а прадід вкрав його у Менделєєва. Да.
Ого. Ну, а якщо дівчинка буде?
Нічого страшного. Я віддам її за сина голови сільради, і він перепише на мене он той кусочок огороду.
Круто.
Куме, до речі, а ви не знаєте, скільки зараз коштує дитину віддати в Гарвард?
Ну, якщо віддати дитину в садик гривень десь так 300, то я думаю, ну, тисяч 2-3 вам обійдеться по-любому.
Ну нічого. Мені для дитини нічого не жалко. Якщо треба, я продам машину.
Так у вас нема машини.
Куме, де ви бачили свата голови сільради без машини, а?
Ну да.
Дід Петро відкрив свій магазин інтернет-товарів.
Ого! Нічого собі, в його то роки. <laughs> Молодець.
Той, значить, забирає моїх клієнтів, а ти підтримаєш його ще й такий день.
А який сьогодні день?
Сьогодні рівно 427 днів, як ми з тобою того. Ну, поцілувалися. І що ти мені подаруєш?
Ну, це є, то, ну як?
Я знаю, що ти мені подаруєш. Ти маєш його прикрити.
Віра, ну я не можу його так просто взяти і прикрити.
Я тебе прошу. Ну, в нього 100% немає документів на торгівлю.
Що? А, ну тоді це інша справа. Ти бач?
Ні, ну, Юрчик, чесно, я тебе як побачила на городі, подумала, у мене сонячний удар і вже глюки почались.
Та ти що, сплюнь? Тобі треба, Яриночка, себе берегти.
Ні, ну, дякую, звісно. Ладно, піду дам свиням їсти.
Тихо, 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 тихо. Присядь, заспокойся, відпочинь, подихай свіжим повітрям, а я піду дам свиням борщ. Я швидко, я швидко.
Ого, ну нічого собі. Слухайте, я щось біля Віри магазину швидкої не бачив. Чи вона ще не в курсі?
В курсі, в курсі. Ти по ділу чи так?
По ділу. Розумієте, в мене сьогодні особливий день.
Та ти що?
Да, свято, можна сказати.
Ага. Що, колектори загубили твою адресу?
Ясно. Ладно, я думаю, в Віри по-любому щось знайдеться нормально.
Стоять! Є справжній ірландський віскі.
Супер! Беру.
Так. Карточка знижок є?
Ня.
Пакет треба?
Ня.
Так, з вас 450 гривень.
Скільки?
450.
Даю 50 і забираю.
Товар на базу.
Ну, дід Петро, ну, в мене сьогодні особливий день.
Що? І що?
Ну, запишіть там в зошит чи що.
Ні, зошита в мене немає. Але є ідейка. Як тобі відпрацювати ось це?
Я готовий на все.
Добре.
Яриночко, зараз ми з тобою скуштуємо мою фірмову страву.
Юрчик, а відколи це в тебе з'явилась фірмова страва, а? І вообще, а що за привід?
Що за привід? Сьогодні ми святкуємо народження моєї фірмової страви.
А, ну понятно. І що в неї входить?
Ой, дуже багато чого доброго.
А ну.
Ось, допустим, брокколі.
Угу.
Кстати, Ти знаєш, що таке брокколі?
Це така капуста, Юрчик.
Ха. От люди, да? От нет, щоб так і написати. Знаєш, капуста. Капуста. І взагалі, з цього моменту ми будемо їсти тільки правильну їжу. Все.
О Боже, хто ти і що ти зробив з моїм Юрчиком?
Тих, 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 так це ж я, Юрчик. Яриночко, ти не вставай, ти сідай, ти відпочивай. А я зроблю для тебе сюрприз, добре? Все, сиди.
Юрчик, ну в тебе там все википало. Дай.
Пробач, я то. Просто, розумієш, Іриночко, я все зроблю сам, добре? Все, сиди. Так. Блін, тут ще якийсь пармезан потрібен.
Чого в Віри в магазині нету, замов у діда з інтернету. У Петра найкращі ціни. Суперакція на макасіни. За усю свою заначку замов у діда чіпсів пачку.
Вітя, що ти плетеш?
Що?
Я ж тобі написав, як говорити.
Зроби своє життя легше. Замов у діда механічну дойку для корів Хенджап 3000. Ваша корова не помітить різниці.
Молодець. Ага. І так три кола по селу. Давай.
Нова акція від діда. Супер знижки до обіда.
Супервайзер. Мерчендайзер, менеджер. Таке враження, що рецепти і цю газету одна й та сама людина писала.
Що читаєш? Анекдоти?
Та ні.
Розкажи якісь.
Роботу шукаю.
Цей смішний, да?
Що ха-ха, Яриночко? Я серйозно. Я все порахував. Якщо я ввечері буду розгружати вагони, а днем я буду працювати у банку, то мені залишиться якраз 4 години на сон. Мені хватить. Може, знаєш, що, може, в принципі, устроїтися сторожем і спати на роботі.
Юрчик, я, звісно, розумію, що фраза моєї мами про те, що якби був конкурс на найбільше ледащо у світі, то ти би зайняв друге місце, бо ти ще й невдаха, могла тебе зачепити, да. Але я думала, що ти вже привик.
Нова акція від діда. Супер знижки до обіда.
Наверное, цирк приїхав.
Приходьте, не пожалієте.
Так.
Що значить незаконна торгівля? Я ніколи закон не порушував. Мені навіть Windows ліцензійний.
Ні, ну що за людина, а? Ну, брали би приклад з циган. Вони мене тільки бачать, зразу збираються і починають тікати.
Я понял. Це Вера прислала свого пікінеса.
Ну при чому тут Віра, а? Ну при всій повазі, а? Але ж ось на це. І ось на це. Має ж бути ліцензія.
Оскільки я працюю за спрощеною системою оподаткування як ФОП, фізична особа-підприємець, згідно нового податкового кодексу повинен мати наступні документи.
А це що?
Ліцензія на торгівлю, на алкоголь, на тютюнові вироби, реєстрація підприємця.
Підтримую, одобрюю, бажаю успіху.
Це лист від голови сільради.
Ну а
А це батько приходив, дав іконку. Так що в мене тут все добре, по закону, смачно і недорого. І навіть для силових структур знижки робимо.
що, серйозно?
А як?
<laughs> Ну?
О, дивіться, ось такий плюшевий ведмедик. Недорогий, плюс знижка. Думаю, Вірі сподобається.
Ну, треба подивитися. Гарненький.
Треба буде кришу перекрити. А, ні. Так а на що, слухай. Можеш просто другий поверх зробити, <laughs> правильно? Ну, смисл бить, правильно? Правильно.
Куме, я, можна сказати, пройшов всі круги ада і дістав ось це. Так що все, можемо святкувати.
Ага, куми, наливайте, пийте.
А ти?
А я займаний. Чи то зайнятий. Куме, ви, до речі, не знаєте, хто на селі добре євроремонти робить?
Ну, пів села, але вони в Італії, в Португалії, а вам нащо?
Думаю, до народження дитини зробити ремонт. Хоча ні. Все заново перестрою.
Ну, от і добре. Давайте вип'ємо.
Куме, я більше не п'ю. Я хочу своїй дитині показувати нормальний, хороший приклад. Добре?
В смислі не п'ю? Що, вообще? Даже по неділям?
Куме, я ж сказав. Я більше не п'ю. А ви давайте, мабуть, йдіть звідси, бо в мене стільки роботи, куме. Я пробачаю. Давайте, давайте, куме. О, Яриночка, сонечко, що ти держиш? Що ти держиш таке яблучко важкеньке? Ти що? Ти що? На, візьми. Так же ж добре. Сідай, відпочивай.
Дякую.
Тряпка, слабак, предатель, я тебе не за цим посилала.
Я просто хотів зробити тобі приємне.
Конечно, ти б зробив мені приємне, якби прибрав мого конкурента. Ну дай сюди.
Я не міг! У нього все в порядку з документами.
Що ти кажеш? Міг би йому щось підкинути, а ти вмісто того ковбасу в нього купляєш? Три палки?
То по акції! Третя була в подарунок!
А це? Оці макарони теж були по акції?
То італійський! Я просто хотів попробувати!
То на тоді, жри!
Заспокойся! Істеричка базарна!
Що ти сказав? Я істеричка? Хорошо. Тоді тобі ця істеричка теж акцію устроїть. На, забирай всі свої манатки і вали додому. А про Вірочку забудь, поняв? Ну, капець. Нема ж навіть на кого покластися. От все треба робити самій. Увага, увага! Акція в магазині Віри. Тільки сьогодні записую в зошит всіх і на будь-яку суму. Повторюю, всіх і на будь-яку суму. Нічого лічного, це просто бізнес. Ясно?
А я ж для неї, ну, на все був готовий.
А я заради нього весь день пахав. Весь.
Навіть ведмедика купив.
Віскі купив.
А вона.
А він. Як? Як він міг мені відмовити? Я ж з ним і по кабелях, і вночі на поле помагати людям.
Да. Проблема.
Ви тут з Вірою помиритесь. А от ми з Юрчиком.
Думаєш?
Угу.
Ну да. Що ж це я кращий участковий села? Не помирився з кращою продавщиною села.
Молодець.
Я. Вера, я йду.
Молодець.
Не я почав цю війну, але я її виграю.
Дід Петро, а що це з Віриним магазином?
А? Не знаю. Кажуть, санепідстанція прикрила. Щось цікавить? Є офігенні ножиці з ізольованими ручками. Кабель можна різати прямо під напругою.
Ні, то не потрібно. Я до вас по другому вопросу.
Так.
Коротше, я вирішив, дід Петро, стати вашим бізнес-партнером.
І що?
Ну і що? Ви вже людина не молода, вам потрібна допомога. Ви будете торгувати, а я буду директором. Ну, то що скажете?
Знаєте, Юрчику, навіть не знаю, що вам і сказати. Показати можу, а от сказати язик не повертається.
Тобто, ви зараз мене що, відшиваєте? Тоді рахуйте, що у вас появився ще один конкурент.
Ой, напугав кошака валер'янкою. Ей-ей-ей.
І його як підмінили. Бігає коло мене, коло розбитого яйця. Всю роботу замість мене робить.
Так, може, його врекли.
Врекли, сглазили.
Та, його вречеш. Засік мене за вишиванням, вирвав з рук і сам сів вишивати. Типу, щоб я не перевтомилася.
Ні, ну ти нормальна? Це що, проблема? Мужик все по хаті робить. Да всі баби кожен тиждень за це свічку в церкві ставлять, щоб в них так було.
Да.
От в мене проблема. За півдня ні одного клієнта. Таке враження, що всі думають, що в мене магазин закритий.
Та ти ж.
Да.
Анна.
Тихо, не спугни. Доброго дня, ласкаво про... <clears throat> Знову ти, Іуда, да?
Вірунчик, сонечко, ти сяєш на весь магазин, як нова вітрина. Вибач мене, будь ласка. Зазомбували рекламою.
Слухай, ти, зомбі, вали звідси, а то я і свого товару не пожалію. Давай йди, сказала.
Віра, що сталося?
Та натворив тут ділов. Всі мужики однакові, поняла?
Точно.
Слухай, а може твій Юрчик до тебе задобрюється?
Чого це?
Ну, не знаю. Може, він тебе зрадив? Юрчик зраджує. Дуже смішно.
Яринко?
Нічого, нічого. Він ще пожаліє. Він ще прибіжить до мене, партнери проситься.
Ах ти ж Казанова хрена.
Тихо, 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 Яриночка. Викинь це, ти що? Воно ж тяжоле.
Зараз викину, по голові тобі викину. Ану, признавайся, з ким ти вже бабрався?
Ти що?
Що? По господарці він мені помагає, значить, роботу шукає. Що, сумління замучило, да?
Замучило! Бо тобі працювати нельзя! Ти ж беременна!
Вона ще... В смысле я беременна?
Ну як в смислі? То ти їжу не досолиш, то пересолиш.
Вообще-то, Юрчик, зараз ідуть останні серії мого серіалу. Я відволікаюсь. Може, сльозки десь трохи попали.
А огірки?
А що, огірки?
Ну, то що ти цілу банку огірків з'їла.
Я їх попробувала. Вони були спорчені. Я їх викинула.
Викинула?
Да.
А то, що тебе тошнило з утра.
Юрчик, ти мене чуєш вообще? Я кажу, я їх попробувала, вони були спорчені.
Так це що виходить? Ти не беременна?
Ні.
Дід Петро, ну що треба зробити, щоб ваш магазин закрився, а?
Ну,
Поняв. Сам знаю, як то працює. Тримайте.
Дякую. Дякую тобі, Сашко. Та я з цим ларьком, я ледве кінці з кінцями зводив, сам закритися хотів. А так, мабуть, на нуль вийду.
Чесно закриєтесь?
Клянусь.
Ну, тоді наостанок дайте мені ще оту шоколадку.
Добре.
Дякую, дід Петро.
І тобі спасибі.
Чекай, то виходить, ти все це робив тільки через те, що думав, що я вагітна, так?
Да. Я хотів, щоб в нашої дитини все було найкраще. І кімната, і іграшки. Я навіть за навчання узнав. Представляєш, у нас у бурсі і в Гарварді однакова ціна. А тепер виходить, що то все не треба.
Юрчик, це так мило. Ти будеш дуже гарним батьком, да. А, до речі, сьогодні ввечері можемо спробувати завести маленького курдуплика.
Знаєте що, куме? Як в мене народилась дитина, я від вас не відвернувся. От і ви від мене не маєте права. Все, ми будемо святкувати. Я рішив. Крапка!
Рішив? Успокойся, куме. Яринка не беременна.
Це все, що залишилось від магазина діда Петра.
Що, серйозно? Ти його так і закрив?
Ну да. Подьоргав там пару ниточок у міністерстві, та й все.
Дякую тобі, Сашко. Я просто не уявляю, що б я без тебе робила.
Та ладно, я просто роблю свою роботу.
Слухай, а ти міг би ще ті ниточки подьоргати разочок, так, щоб магазин в сусідньому селі закрили. Тоді б в мене клієнтури стало б вдвічі більше, а?
У мене є ідея. Коротше, зараз хиляємо по 50, йдемо до клубу, дивитися реслінг. Наші проти немісних. М? Як тобі така ідейка?
Да. Недовго музика іграла.